Я вас вітаю! Сьогодні я вирішила зробити вам гарячу добірку кавових парфумів. У мене вже була така добірка, це було найперше відео на моєму каналі, але це вже було давно, більше року тому. Сьогодні парфуми будуть інші, одне буде співпадіння, але сьогодні вже покажу вам флакон, бо минулого разу флакону у мене не було, був лише відливант. Ось, парфумів буде лише три, тож довго не будемо розмовляти. По суті, сподіваюся, коротко <laughs> і цікаво. Перший кавовий парфум – це моя новинка. Зараз я вам поставлю розпаковку. Хотіла розпакувати разом з вами. Дуже довго чекала на цю розпаковку. Він дуже-дуже в мене довго пролежав. Це була моя бажанка майже рік. Ось давайте подивимось, і я вже розповім вам про парфум, бо вже його поносила декілька днів. Нарешті відкриваємо з вами Golden Dallah від Xerjoff. Я так давно ж чекала на цю розпаковку. Насправді, я цей парфум купила вже навіть не пам'ятаю, майже півроку, мабуть, тому. І він лежав, чекав спочатку осені, вже ось зима починається, і я лише зараз наважилась його відкрити, бо то було занадто тепло, то прихворіла, то настрою не було. А сьогодні вирішила час. Давайте з вами розпакуємо цю красу, бо я вже хочу носити. Подумала, що скоро в мене адвент-календар, до речі. Дивіться мої розпаковки щодня парфумерного адвент-календаря. Будемо кожен день відкривати новий відливантик. Потім на Чорну п'ятниці замовила собі парфум, який хочу разом з вами відкрити. Думаю, до нього руки не дійдуть, а я хочу його вже зараз носити. Ось так виглядає коробка. Давайте його звідти дістанемо. Це картонна коробка. Замовляла я на офіційному сайті. Так. До речі, приходять вони з офіційного сайту всі в таких білих коробках. Потім всередині вже йде коробка самого парфуму. А всередині цієї картонної коробки вже така скриня. Вони всі, мабуть, з цієї серії однакові, бо всі, які в мене є, вони в однакових скринях. Ну, сучасні. Колись в мене була така, самий перший, старий з перших випусків, така шкатулка дерев'яна, лакова, гарна. Я там тримаю відливанти. І ось Ну, здрастуй, моя радість. Я в нього закохалася минулої зими, коли розношувала семпл. Спочатку він мені геть не сподобався, а потім як розносила і захотіла. Golden Dallah Coffee Break. Це з їх тріо кофейного, кавового. Там є Golden Dallah, що там є ще Green і ще і Mocha. Отже, перший парфум, як ви побачили, це Golden Dallah від Xerjoff. Давно, як я сказала, його хотіла, познайомилася минулої зими. Він в мене був у семпл-сеті від Xerjoff з покупкою інших парфумів він мені приїхав. Спочатку він мені не сподобався, здався якимось різким, маскулінним, не таким вже й видатним, нецікавим. І я його раз нанесла, відклала, потім щось згадала про нього, знов нанесла, знов відклала. А потім так почала про нього думати, і мені захотілося ще раз нанести, і ще раз <laughs> нанести, аж поки я майже не зносила семпл і почала його активно хотіти. І нарешті замовила собі, але замовила собі, здається, я його весною або наприкінці весни, вже не пам'ятаю. І він в мене пролежав от кінець весни, ну весну точно, літо. Чекала я на вересень, вересень видався майже літнім, потім чекала на жовтень, жовтень також був занадто теплим для нього, потім не було настрою, потім ще щось. І ось лише зараз, наприкінці <laughs> листопада, вже майже зима, я відчула, що от хочу, хочу зараз його дістати і носити, не хочу більше чекати, хоча в мене ще стільки парфумів мене чекають. До речі, дивіться мої щоденні розпаковки адвент-календаря, де я кожен день відкриваю віконце і розказую вам про новий парфум, новий відливант, який мені там попадається. Отже, повертаючись до Golden Dallah, їх є трійка кавових парфумів у Xerjoff, і я вагалася між Green Dallah, бо Mocha щось мені геть різкий здався, і Golden Dallah. Але Green, він дійсно зелений, в ньому багато цієї зелені, хоча він гарний. Тут також в Golden Dallah, чим він цікавий, є наче зелене щось, наче оця якась така густа, знаєте, як зілля зелень і кава. Кава така без солодкості геть, прожарена кава з гірчинкою, Серйозний такий, серйозний парфум про темну каву з гірчинкою і з темною зеленню, з таким акордом, штрихом, рисою з цієї зелені. І це робить цей парфум таким незвичним. І це те, що мене в ньому приваблює. І так, в ньому дійсно є оця різкість, бо, ну, чесно кажучи, в усіх парфумах, де кава не солодка, де кава гірка, така засмажена, оця різкість, ця маскулінність, вона присутня, вона притаманна цим парфумам. Але що цікаво, що парфумам Xerjoff притаманна стійкість і гучність. Зазвичай там є оця якась амбродеревина або мускус, яке чіпляється і проїдає наскрізь весь одяг, і ви, <laughs> якщо навіть захочете, не позбавитеся від парфуму, від аромату, від бази цього парфуму. А тут ні, такого нема, не помічено. І що не помічено мною також якоїсь гучності чи стійкості. І це мене дуже дратує, зважаючи на ціну цього парфуму. Мені весь час хочеться його додати, мені весь час хочеться його ще раз нанести, мені весь час хочеться викрутити на максимум його гучність, бо він мені дуже подобається. От сама композиція мені дуже подобається, мені подобається оця гірка кава підсмажена, це те, що я шукала в парфумах, не солодку каву. Мені подобається навіть ця зеленинка. Я зазвичай не люблю цю таку, як зілля, густу, якусь таку щільну, таку зелень, знаєте, таємничу. А тут вона з цією кавою дуже гарно поєднана, вона додає родзинки цьому кавовому парфуму. Ще раз повторюсь, для мене більше в маскулінну сторону, але, звичайно, для жінок, які таке люблять, знаєте, з характером, характерний парфум, то так, ну, тим паче, якщо шукаєте каву, але йому дійсно, чи то я не чую, чи йому дійсно не вистачає гучності і стійкості. Бо я його нанесу, я наношу три, я ніколи не роблю три нанесення, три спреї парфумів Xerjoff. А цього я от три нанесу на руку. Так, мені першу там годину-дві я його гарно відчуваю, а потім мені треба зануритися носом, і це ну просто якесь, <laughs> чесно кажучи, неподобство. Тому буду його сварити. Композицію буду хвалити. Композиція дійсно гарна. Знову ж таки, на чоловікові це просто Просто чарівно, це той шлейф, за яким хочеться йти, і самій мені от в таку сіру мряку, в погоду холодну, коли то дощ, то снігом завалило, то тане все, то мокрий сніг, от таке все. Він дуже пасує такій погоді, але де його стійкість і гучність, я щось не зрозуміла. Тому не скажу, що розчарування, але по технічним характеристикам сварю. Якщо у вас є, напишіть, чи дійсно він такий тихий, чи то мені просто здається. Але я щось, чесно кажучи, не зрозуміла. Коли, знову ж таки, носиш семпл, то ти якось на зап'ясток його я розношую, і ти весь час так принюхаєшся, і начебто він там сидить. Чомусь так часто трапляється, що з семплом мені вони видаються якимось більш насиченими, густими, щільними, яскравими. А з флаконом, мабуть, такий, ну не знаю, я не можу сказати, що не вистачає нанесення, бо коли ти три зробив, то там <laughs> не може бути менше, ніж ти зробив з маленького семплика. Що з його характеристиками, не знаю, тому не можу рекомендувати отак, якщо ви прямо відкладаєте на нього гроші, або це там для вас задорого, або обираєте між ними якимось іншим, я його не можу рекомендувати через те, що мені здається, що в нього слабкі технічні характеристики, але сама композиція дуже гарна. Якщо просто затестити, там просто семплик, наприклад, взяти, що не так дорого, або затестити в магазині, то так, я вам дуже рекомендую з ним познайомитися. Другий, наступний парфум, який вже більш доступний по ціні, хоча б тому, що в розпивах він буде зустрічатися. Я думаю, що він буде один з хітів розпивів, тому що двадцяточки є, вони є на офіційному сайті, їх купляють і розкладають по ціні. І, звичайно, великі флакони є, все, що хочете, є цього парфуму, бо це Montale. У мене двадцяточка з набору, у мене там три різні, я їх показувала навесні. Я з ним познайомилася, коли це була новинка, він тільки з'явився, і він мені так сподобався в магазині. Він був такий яскравий, такий незвичайний. Знову ж таки, тут каву гірку я почула, і з базиліком. Базилік також додає різкості, додає оцієї гірчинки. Якщо вирощуєте базилік, якщо любите базилік, ви знаєте, що сам листочок має такий, якщо його розсмакувати, гірчинку, такий гіркий вкус, смак, присмак, <laughs> вимовила. І ось тут це є. Тут відчувається так і кава, тут відчувається і гірчинка базиліку, і все це добре. І тут є солодкість, бо тут є карамель.
І спочатку мені це сподобалось, бо це додає такої яскравості. Оце наче таке гірка серйозна частина блок, оце базилік і гірка кава. А з іншої сторони карамель, яка додає яскравості, підіймає так на такий позитивний рівень цей парфум. Але в носі виявилося, що ця карамель мені все псує, бо я б звідси якраз половину цієї солодкості прибрала. Тут така солодкість, знаєте, ви вже таке чули у Intense Cafe, ви таке вже чули в... що там було? Господи, у мене ж був цей парфум. Purple, що Purple? Нагадайте мені. Тобто ви зрозуміли ось сюди, ось в ту сторону, оця така солодкість, тут ще й туберозу додали. І тубероза також, вона якась тут дуже яскрава солодка, вона дуже переплетена. Я зрозуміла, що це тубероза, лише прочитавши піраміду, але відчувала, що тут якась така є різкість, як ви у дуже гучних квіткових парфумах відчуваєте. Тобто дуже багато всього. От Монталь <laughs> любить, він може робити гарний цей бренд парфуми, але він любить їх також зіпсувати, додавши аж забагато всього. І от якби вони викрутили наполовину гучності цей тубероз з карамеллю, це був би ідеальний кавовий парфум, бо оце поєднання кави і базиліку — це дуже дійсно цікаво, це могло б бути новим словом, якби вони все от знов не, як не підгребли під свій оцей стиль такої гучної солодкості. І він такий гучний, він сидить як прибитий. Я його нанесла на рукав, манжет светру. І через 2 години я так втомилася, що я той светр зняла і думаю, ну хай полежить, я його завтра вдягну той светр, мабуть, він затихне. Я вдягла наступного ранку той светр, щоб вдома в ньому походити. Я нанесла на інший рукав інший парфум. Я того парфуму не чула. Я чула вчорашній, якому вже більше, там, вже якому так, 24 години нанесення оцей парфум Rendez-vous a Milan. А я не сказала, так, Rendez-vous a Milan. Ви побачили <laughs> назву, я почала говорити про цей Монталь, не сказала, мабуть. І я його лише знов чула, і оце таке він гучність, таке свербляче. Ну, тобто, знову ж таки, з цікавості, хто шукає каву, хто досліджує каву, хто, в принципі, не проти Монталя, кому їм ця солодкість монталівська не муляє, кому подобався Intense Cafe і оті всі парфуми, які на нього схожі в тій лінійці, то спробуйте. Можливо, вам буде цікаво, він все ж таки трошки інший завдяки поєднанню з базиліком. Але мені оця солодкість, оця гучність, прибита наче цвяхами, вона мені заважає, тому все ж таки ні. Я так була рада, що я його замовила, що в них з'явилися двадцяточки, як він мені сподобався в магазині, але в носці <laughs> він просто мене прибиває, але має місце бути. Чи рекомендую так от щиро? Ні. Знову ж таки, познайомитися для розширення свого світогляду і кавового ольфакторного досвіду так, аж не так, щоб сліпе наосліп при придбання, бо це кава з базиліком, це звучить цікаво. Ні, будьте обережні. І останній на сьогодні в добірці це Fusion Sacrée або Fusion Sacrée від Majda Bekkali. Парфум, який ви бачили, дістався мені, знов повернувся в мою колекцію завдяки Оксані. Про нього я вже розповідала, тому коротко. Хто не бачив, подивіться минуле відео, де я розповідаю про 10 парфумів, які отримала від Оксани в подарунок. Цей парфум у мене був, тому, в принципі, я і знімала відео про кавові парфуми. Найперше, от тоді була десь так, ну, було раніше, це був жовтень, мені хотілося також зігріватися чимось таким. І на той момент я вже продала свій флакон, але так він мені подобався, цей парфум, що я залишила собі відливати. І ось знову він мені повернувся вже в меншому об'ємі, але дуже гарний цей такий малюк, але тут малюк на 50 мл все ж таки, і дуже мені подобаються дерев'яні кришечки в Мажди. Просто форм-фактор і, ну, дуже гарний, просто і оригінальний, і гарно, і приємно тримати в руках. Отже, до парфуму. Це кавовий фужер, як я розповідала, і це дуже незвично, бо каву роблять або солодку, або вже дуже різку, але поєднують її там з чимсь трояндою, так поєднують, як з Tom Ford. Ось Montale з базиліком спробував поєднати, але бухнув туди карамелі і <laughs> все зіпсував, всю задумку оригінальності. А фужер, кавовий фужер, треба ще пошукати, я інших, чесно кажучи, не знаю. Кава може поєднуватися там, можливо, з амброю, з якимось темними, такими густими, знову ж таки, солодкуватими нотами. Тут ні краплі солодкості, тут є присутня оця різкість фужерна, як я казала, відчувається, що це позиціонується як чоловічий парфум, і відчувається так ця маскулінність за рахунок цієї фужерності, тобто якісь трави, лаванда, оцей заміс фужерний, він дуже яскравий, але паралельно тут кава. І от через цю фужерність він мені різкий, через цю фужерність я не змогла його носити. Тобто я його носила дві зими, я його відносила, я так насолоджувалась, я саме в мороз, в холод відчувала дуже гарну цю несолодку каву. Я його носила ось на такі светри, на вовну, на кашемір. І він дуже на м'яких таких тканинах дуже гарно проекцію кавову цю видавав, дифузив кавою, саме гіркою кавою, такою засмаженими зернами кавовими. Дуже це було гарно, а потім він на третій рік став мені дуже різким. Я його почала сприймати як дуже різкий, оцю фужерність почала дуже різко відчувати і тому продала, але, повторюся, я дуже рідко це роблю, але я залишила собі відливант від флакону, який продала. Я дуже це рідко роблю, якщо вже продаю, віддаю, то вже віддаю. А це залишила, і бачите, він до мене повернувся, і я дуже цьому рада, бо парфум дійсно незвичний. І, знову ж таки, на чоловікові це просто <laughs> має бути божественно, це оригінально, це гарно, це виконання, оце технічне виконання на висоті. І він тримається дуже довго, він шлейфить дуже гарно, чогось не скажеш так про ось це Golden Dallah. От наскільки також гарна композиція, вона менш різка, то вони десь схожі по характеру, в них певна різкість присутня, оця темність така, знаєте, серйозність, ні краплі солодкості. Але цей по технічним характеристикам від Majda Bekkali набагато, набагато сильніший. От я сказала про солодкість, ну тут є, якщо там геть нема, то тут є така, знаєте, солодкість, наче амброва солодкість, але геть трошечки. От амбра може бути дуже солодка, аж така, знаєте, як то муляти. А тут ні, тут просто вона, знову ж таки, така риса солодкої амбри, такий штрих, майже непомітний, просто щоб підсилити саму композицію. Але от хочеться мені, знаєте, от ним хочеться политися, политися і відчувати, дихати ним. Але він так швидко затихає, ну, не знаю, І відстоявся, він вже в мене <laughs> стояв, і стояв, і стояв. Не знаю, що з ним, чи, можливо, просто я так його сприймаю. Але все одно є композиція гарна. Ось, поділилася я своїми парфумами кавовими. Сьогодні не показувала Ваніль Фаталь від Tom Ford, показувала його в самому першому своєму відео. Це для мене кава з ванільним сиропом. Але сьогодні хотілося більше чогось новенького вам показати, щоб ця добірка відрізнялася від мого надпершого відео про кавові парфуми. Дякую, що дослухали. А зараз я вам поставлю, кому цікаво, хто любить мої влоги, я вам поставлю, як ми вже говоримо про щось зігріваюче, відео про кузню. Ми ходили до нашої місцевої кузні, дивилися, як це все робиться, як там виковують дзвіни для корів, як розповідають, що звук залежить від товщини, звичайно, металу, від форми дзвінка, чи він більш закритий, чи більш відкритий, звичайно, від розмірів. Це дуже все надзвичайно цікаво. Буквально декілька хвилин, кому цікаво, хто ніколи не був в кузні або кому нашу місцеву кузню цікаво подивитися, вона відчинена декілька разів всього на рік. Це або якісь такі відбуваються заходи, святкування чогось, або на замовлення можна. І це було місцеве святкування. Чого? Я вже забула чого. Ось, <laughs> але неважливо. Подивіться, це дійсно цікаво. І так дуже атмосферно і дуже пасує до нашої теми зігріваючих таких кавових, щільних парфумів. До нових відео, бережіть себе, бувайте!
Ah ben, quand c'est froid, ouais, il faut le moment. Mais ça joue. Voilà. Ah, ça va pas tout seul.
Non, c'est sûr.
Non, c'est quand même.
Oh, merci.
J'en ai deux ainsi pour la forme. Je dirais ceux qui n'aiment pas les cloches. Ouya. Ils savent où aller.
Alors, on change de son avec les grosseurs de forme, avec l'épaisseur du métal. Et puis plus on est ferme, plus c'est aigu. Si t'arrives à voir dedans, là. Ça, c'est liquide, là. Alors, ça va couler entre la croisure, là. Là, c'est des belles couleurs. Mais c'est vrai que les jeunes, ils sont dans le film.